Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні ми поговоримо про третю частину франшизи «Аватар» під назвою «Вогонь і попіл», оскільки відкрились деякі деталі майбутнього сюжету. Як стало відомо, в фільмі з'являться злі Наві. Ними будуть раніше невідомі представники клану Манкван. І якщо в попередніх частинах ми бачили протистояння людей і Наві, то на цей раз боротьба відбудеться між різними кланами. В процесі зйомок творці намагались підкреслити тонку грань між поняттями добра і зла. І саме тому Манкван не можна вважати поганими по причині протистояння з іншими, адже у них зовсім по-іншому склалося життя. Колись вони теж мали яскраві ліси і мальовничі краєвиди берегів, однак вогняний катаклізм все змінив, і тепер вони живуть в пустельній місцевості на залишках гігантського згорівшого дерева. Лідером клану є загадкова і рішуча Варанг, яка заради благополуччя власного народу готова на все, і це цілком зрозуміло. Однак в цьому і криється конфлікт, який ми побачимо. До акторського складу, окрім вже знайомих героїв, увійдуть Уна Чаплін в ролі Варанг, Мішель Єо в ролі доктора Карини Мок та Девід Т'юліс в ролі ватажка клану Тлалім або вітряних торговців. А що ви думаєте з цього приводу? Чи чекаєте на продовження «Аватару»? Напишіть в коментарях та підписуйтесь на наш канал.